Крок до себе. Психологічна техніка «Крок до себе» спрямована на самопізнання та рефлексію, сприяє глибшому розумінню себе, своїх думок та емоцій. Занотуйте відповіді на запитання самому собі, не менше п'яти. Що вам подобається в собі найбільше? Що б ви хотіли змінити в собі? Що не подобається? Поміркуйте, з якими проблемами і труднощами найчастіше стикаєтесь в житті. Чи є певна повторюваність в їх появі? Які внутрішні переживання, почуття, емоції вам завдають клопоту? Пригадайте, що було в вашому минулому такого, що позитивно вплинуло і або продовжує впливати на ваше сьогодення і майбутнє. Як посилити цей вплив? Який позитивний досвід ви отримали з минулих подій? Які внутрішні переживання, почуття, емоції вам приносять задоволення? Якщо у вас є хобі, то що воно вам дає? Що може розповісти про вас? Що вже зараз є у вас такого, що дозволяє краще розуміти самого себе? Чому ви можете навчитися у самого себе? Що вже зараз ви можете зробити для того, щоб поліпшити своє життя? А про що ви мрієте і фантазуєте? Які ваші бажання і потреби прагнуть виразити себе? Якби ваше життя в найближчі три роки змінилося в кращу сторону, то які б це були б зміни? Що вже зараз ви можете зробити, щоб у вашому житті відбулися такі позитивні зміни? Поміркуйте, чи є у вашому житті люди, з якими б ви воліли б не спілкуватися? Чому? Що можна зробити, щоб таких людей в вашому оточенні було менше? Чому ви досі цього не зробили? Чому можна навчитися у цих людей? Ви маєте право відмовитись від спілкування, якщо воно вам неприємне. Спілкування з іншими людьми впливає на наші думки, відчуття та дії. А є в вашому житті люди, з якими вам легко, просто і приємно спілкуватися? Чому можна навчитися у цих людей? Що ви можете зробити вже зараз для того, щоб таких людей стало більше в вашому оточенні? Як такі люди в вашому житті впливають на ваші думки, відчуття та дії? Чи бачите ви сни, які почуття і емоції вони у вас викликають? Намалюйте свій сон, придумайте закінчення свого сну, розкажіть про нього комусь з близьких. Намагайтеся перетворити свій сон на цікаву історію із щасливим закінченням.
Такі психологічні питання допоможуть вам глибше пізнати себе, свої недоліки та переваги, допоможуть розставити пріоритети і крокувати назустріч якісному життю.